Друзі, я вас вітаю на в'язальних посиденьках. Мене звати Діна, і сьогодні я до вас з корисним відео. Сьогодні розкажу, як розрахувати висоту пройми. От зараз я в'яжу таку футболку гачком, вона буде оверсайз, і я маркером вже відмітила ось цю точку, де має розпочинатися пройма. І зараз мені треба розрахувати, а скільки сантиметрів вгору мені е, треба в'язати, щоб моя пройма виглядала гарно, збалансовано і красиво. Отже, давайте цим займемося. І для наших розрахунків нам знадобиться лише одна мірка – це обхват грудей. Отже, давайте я покажу, що ж за формулу ми будемо використовувати. Беремо обхват грудей, я буду показувати на своєму прикладі, і в мене це сто два сантиметри. Отже, я собі тут зафіксую. І наша формула виглядає таким чином. Обхват грудей нам треба розділити на шість. Насправді ми можемо спочатку розділити на два, тому що в нас є перед і спинка, і ми будемо брати пів обхвату грудей, так, половину. І от до цієї величини, що в нас вже вийде, нам треба іще декілька сантиметрів додати на свободу облягання, і зазвичай додається від трьох з половиною до шести сантиметрів. Ну, так як в мене футболка оверсайз, то щоб це виглядало гармонійно, мені треба додати побільше, так, щоб рукав не виглядав куцем. Тому я візьму п'ять сантиметрів. Отже, якщо я підставляю, значить, моє число, мою мірку, то в мене виходить сто два, я ділю на шість, це в мене сімнадцять сантиметрів. Далі додаю п'ять. Насправді п'ять сантиметрів – це, в принципі, така універсальна свобода на облягання, її можна, ну, в багатьох випадках використовувати, якщо ви не хочете більш приталений силует для вашого виробу. І отже, в мене виходить сімнадцять плюс п'ять – це двадцять два сантиметри. Буде моя висота пройми. Все дуже-дуже просто. Так, і давайте подивимося, скільки ж мені треба іще дов'язати. Отже, давайте я подивлюся, скільки в мене вже відв'язано.
Так, це чотирнадцять сантиметрів. Отже, мені залишилося вив'язати вісім сантиметрів. Отже, друзі, якщо це відео вам сподобалося, якщо ви хочете більше корисних відео про конструювання виробів, то обов'язково ставте лайк і напишіть ваш коментар, що саме вам цікаво, можливо, з якимись ем, типами моделей або елементами одягу, так, конструкції виробу у вас є проблеми, тож я буду рада відзняти для вас корисне відео. Все, на сьогодні з вами прощаюся, побачимось зовсім-зовсім скоро, па-па і до зустрічі!